На камеру!
Ви
Ти, Вітя, знімай на камеру, Вітя, знімай!
Пункт 115.
Знімай на камеру!
Пункт 115.
Ви нормальний чи ні?
Ти можеш представитися, показати свої документи, ти рагуль, блядь.
Термінова допомога отримали.
Яка? Проти себе.
Ти рагуль, я самий натуральний, блядь. Кончений, блядь.
Руку сюди! Руку сюди, сюди!
Ти можеш показати свої документи, що ти, блядь, ну ти рагуль, блядь.
Фамілія!
Ти можеш? Можеш представити, Ти чуєш, що я говорю?
Руку сюди, сюди!
Ти чуєш?
Пані, моя жінка, член партії регіонів, Львівська міська рада, покажіть свої документи.
Ти можеш представитися!
Вітя, зніми на камеру.
Що?
Партія регіонів? Почитай, почитай.
Ти, блядь, що ти його вийшов з машини, блядь?
Зараз я, хто старший?
Ти поставився!
Пацани, пацани, хто старший?
Христинка, йди сюди з нею.
Я.
Йди з дитиною сюди.
Та, блядь, ти можеш
Пацани, пацани,
Христинка, йди сюди.
мужик мене не говорив, поняв?
вибач мою жінку, ти старший, ти старший. Що хочеш, я його покажу.
Ти його витягнув з машини, ти, блядь, рагуль.
Чекай. Підійди, будь ласка, наші тут стільки жень.
А що не так?
Не штовхайте мене.
Я питаюся, не так? Бо ти ж ти сідаєш, блядь, ти, блядь.
Добре, ти це знімаєш якраз на відео, ти матюкаєш.
Та я так живу, блядь, що ти вообще, блядь, ну ти всі.
Тамара, п'ять машин.
Рагуль дурний, блядь. Чара, блядь. Ти його що витягнув?
Вже договорилися.
Ти що витягнув з машини?
Пані, та не кричіть, пані, ви вже договорилися.
Рагуль, блядь. Іди в пізду, блядь.
ПР 52 23 ВІ.
Я не блядь, я не блядь.
Що ти не питаєш? Питаю. Ти бачив, він його... Андрій! Андрій! Андрій, ви його витягнув з машини!
Я даю старшому трубку. Старий, твої мало порушення, Я
Ви з машини! Не витягнув його з машини!
Я нікуди не тікаю, я на місці, пане, я нікуди не
давайте,
Ти, блядь, витягнув, бо хто витягнув
йду. Я прошу, я на місці, нікуди не йду.
пані, ви мені не матюкайтеся, я не бачу, не показую. Даю старшому трубку, даю
Пане,
Ти!
старшому трубку,
Ми з вами нормальні.
Ти приїжджаєш внимательно,
перепрошую,
Так, я зараз подзвоню,
поняв ти?
алло.
ситуацію ми знаємо.
Думаєш, блядь, даї.
Слухаю.
Знаємо ситуацію.
Що вам все можна чи що, блядь?
Що?
Я мудрий, уроди, блядь.
Чуєш, що, блядь, ми що ти А як ви поступаєте? Якщо ви не приїхали, та хто ж ти витягнув?
Ти його витягнув з машини!
Ти начальник, витягнув, завалений, бля, льохом завалений.
Ти його витягнув з машини! За руки, за ноги!
Нахуй нападати, нахуй нападати,
Так, дай ручку.
Уроди! Ви напали, блядь!
вот завалений. По беспределу напали, по беспределу. Да, ти ні,
Дай ручку.
Ти його напали, ти його з машини!
ну то тобі завалили, може,
Ти його витягнув з машини, я все прекрасно бачила.
Добре. Людина почала втікати від мене, ви мене не
Дуже вкусно. Дима!
Де? Ви зупинили нас паличкою?
штовхаєте. Шановний, мене не
Марк,
Ти мусив
штовхайте.
вона не знає права.
його пред'явити! Що?
Вона не знає права.
Що прийде?
Де ви нас зупиняли?
Послухай, блядь, витягнути, відкрити і витягнути його з машини, блін, ти!
Де ви нас зупиняли?
Що, блядь, дофіга можна вам даїшникам, блін, вонючим?
Документ де
Де ви нас зупинили?
Де ви зупинили? Мене тут зупиняли, нічого вам не пред'являли.
Яка ми біля церкви не їхали?
Що?
Дебіли ви кончені, блядь.
Не поняв.
Кого трясе? Його?
Ні, ні, ні.
Та мені похуй, бо він є.
Де ви нас зупиняли?
Ніхто нічого не зупиняв і ніхто нічого не пред'являв нам.
Прошу пана, де ви нас зупиняли?
Ви.
Ви нас не зупинили, де ви нас зупиняли?
Де ви нас зупинили?
Де ви нас зупиняли?
Де?
Зв'язок.
Де ви нас зупинили, прошу пана?
Де ви нас зупиняли? Ви нас не зупиняли і нічого вам не пред'являли. Дебіли якісь, блядь.
Та вже не.
Мусора, блядь. У нас тут права нема, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Гаїсники вонючі, блядь.
Звичайно.
Ляля, Ляля, мама тут, іди сюди, дай ручку.
Мусора, блядь. Нахуя не, блядь, буду? Ну додому поїду та машина. Зараз.
Де ви нас зупиняли, прошу пана, де ви нас зупинили?
Шановний, ви можете мене знімати, тільки не перешкоджати моїм службовим
Та ні.
Шановний, при чому тут
обов'язкам.
Та бо ви нас не зупиняли.
перешкоджайте? Ви нас зупинили.
Ключі від автомобіля зупинив я.
Ви
Іди сюди з дитиною.
нам не пред'явили, ви нас не зупинили.
Зупинив.
Ви нас витягнули з машини.
Іди сюди з дитиною, ходи сюди.
Кричіть, кричіть.
А що я все?
Посилайте, посилайте. Давайте, посиліть пару раз.
Нема чого, я була з малою дитиною на руках, він нас витягнув за руки за ноги.
Пару раз не Добре,
Що тут таке, забери наш телефон, що тут таке має бути, я не поняла. Що тут таке, пані, не сваріть?
Чим? Кому дати?
Придивіться, покажіть, що тут щось приїхав, він ще один мені моди не йшов. Ну хто ти?
Яна, Яна.
Що тут таке має бути, я не поняла.
Іди сюди з дитиною. Іди сюди з дитиною.
Вітьок, ти все знімай, блядь, все знімай, все, що говориться.
Так саме я кажу, партія регіонів, Львівська міська рада.
Ти не трясися тут. Ти тут мені не трясися, блядь.
Партія регіонів.
Діма нічого не рішає.
Ви мали пред'явити щось, розказати. Взяли, вирвали, блядь. Ні.
Нас ніхто не зупиняв, викинули з машини.
Ви тут є. Він прибіг, я вам розкажу, хлопці. Я перепрошую, як я можу спокійно говорити, що дитину, в мене дитина все. Він підбіг, двері відкрив, його за руки знову витягнув.
Вирвав.
Не пояснив, що це за що, хто він.
Не зупиняв ніхто машину.
Взагалі нічого, причину ні нічого, він нас не зупиняв. Ми зупинилися, стали, вони під'їхали сюди, і все, і почав його витягувати. Це є нормально?
Боже!
А ти його закриваєш?
Ой!
Ти дебіл, закриваєш, що ти його пакуєш?
Ладно.
Що це таке?
Не ламайте двері!
Ніхто нікуди нікого не везе.
Дайте ключі від машини. Ви моє, забери.
Що хотів? Просто таке ноги передавляти.
Що передавляє машину? Пані, ви думаєте, що ви робите? Я
Марта, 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 іди сюди, іди сюди, все, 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 тихо.
Чуєш, блядь, дебіли. От подивися, що хлопці можуть, подивіться.
такого покажіть свій маршрут і ви.
Поїдь, блядь, то я можу, ти гаїшником, блядь, вонючий.
Треба добре.
Ну, я добазарю.
Треба вилазити. Ну дебіли, блядь. Та бо до них просто не доходить.
Що ти його пхаєш в машину, блядь?
Ну зараз, блядь, ой.
Ти нормально подиви свої документи, потім
Та
Знімай!
знімай.
вони навіть не прийдуть,
Знімай на камеру зараз.
Знімаю, знімаю, все пише.
Та я розумію, що він залежить, але не треба показувати його собаку.
розумієте? Та бо то хани, хани.
Що він його бере ногу в машину? Так, я розумію, так, я
Та бо до них інакше не доходить, то лошари, блядь.
Вітя, зніми, що їх.
До них тільки треба таких, блядь, показувати, тому що ви хуєвці битва, блядь, у гроші ходять.
ти бачиш, ти на свою машині його не зловив. Яка різниця? Ви не маєте права так брати і грузити.
Я.
Ноги!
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 Давайте будемо солідарними.
При чому ви перевіряєте? Ви зобов'язані.
Тебе нічого не буде.
Ви зобов'язані його.
Тихенько. Що ти йому ноги передивляєш?
Так.
Ти, блядь, дебіл. А? Що бачиш, блядь? Що ти йому ноги перепускаєш?
Марк!
Ти?
Та відпустіть два руки! Блядь!
Що ти йому ноги тиснеш? Ти йому покажи.
Вітя, знімай! Львівська міська рада, партія регіонів! Дивіться, що твориться! Люди, дивіться!
Не пані, блядь, придиви йому, що ти його забрав.
Ні-ні-ні.
Якого керування?
Руки тримайте! Алло!
Ти лошара, блядь, дурна.
Без зупинки забрали з машини.
Без зупинки забрали, блядь.
Кіно, Бодя пішла, його повезли на експертизу, коротше. Зелена Омега 5223 ВІ.
Ще одна 0287. Сука, блядь, падає,
Тут і ще одна 0286 робоча.
сука, дебіли, блядь. Гаїшники ви корупція, блядь, вонюча. Хочете гроші тільки всі.
Нормальний його На що вони то кіно зачудили? Ми його як якогось, блядь,
Андрія, ключів нема, ми не поїдемо.